Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо до продажу гарний будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаського району та Черкаської області. Зараз бачите подвір'я, гараж, доволі таки просторий, гарний, з стілажами, новий сам будиночок. Замінені повністю всі вікна, в будинку зроблений якісний ремонт. Будемо заходити до середини, все побачите. Зараз оглядаємо подвір'я. Це у нас невеличкий садочок. Проходимо далі, бачимо навіс для авто, відповідно, окрім гаражу. Проходимо, бачимо з одного боку тут погріб. Погріб з невеличким сарайчиком, щоб можна було покласти речі. Далі альтаночка з мангалом, щоб спокійно посидіти. І пішли хозприміщення. Город. Ось так от. Тобто ми маємо земельну діляночку, будиночок в хорошому стані, з ремонтом. До будинку підведений газ, підведене світло, підведений інтернет Маклауд, підведена вода з власної свердловини та виведена каналізація. Зараз ми будемо заходити до самого будинку. Невеличке крилечко, зона відпочинку. І заходимо до самого будинку. Бачимо вхідну зону, коридор, шафа, пол в плитки і теплі поли. Проходимо на кухню. Бачимо доволі таки простора кухня, вікна всі замінені, гарне меблювання, новий котел, теплі поли. І проходимо до санвузла. Санвузол у нас суміжний, умивальничок, душова, сам санвузол і декілька шаф. Зараз будемо проходити до самого будиночку.
Пройшли до вітальні. Вітальня простора, все меблювання, яке бачите, залишається. Проходимо до спальні. Це доросла спальня, простора. Все меблювання повністю тут також залишається. Проходимо далі. Це окрема кімната. І далі ми будемо бачити ще одну окрему кімнату, це дитяча. Тут також меблювання все залишається новим господарям. Тобто, по факту, ми маємо будиночок шістдесят вісім квадратів, глинобитний, обкладений цеглою, має добудову. У будинку зроблений якісний ремонт, теплі поли в коридорі, на кухні та в санвузлі. До будинку підведено світло, підведений газ, підведений інтернет, підведена вода із власної свердловини та, відповідно, виведена каналізація. Будинок знаходиться в селі Руська Поляна Черкаського району та Черкаської області. І до зустрічі!